Вечірній Івано-Франківськ. Цей кубок розіграють 17-ті міжнародні змагання. Це найбільш престижні старти українських майстрів спортивної ходьби. Турнір відбудеться 19-20 жовтня. У ці дні спортсмени розіграють чемпіонські медалі серед дорослих та молоді, а також вихованці місцевих ДЮСШ.
В цьому році ми маємо представництво Російської Федерації, команди з Молдови, Білорусі та Польщі. Також представлено 19 обласних центрів в рамках чемпіонату України і команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл з міст України понад 30.
Легкоатлети змагатимуться на стандартизованих бігових доріжках. Дистанція пробігу коливатиметься у межах від 2 до 10 кілометрів. Королівською дисципліною буде ходьба на 50 кілометрів. Цього ж дня відбудеться церемонія нагородження.
Соревнования из года в год растут и уже достаточно высокий уровень, потому что из года в год, как говорится, что-то меняется, что-то ненужное убирается, все оттачивается с годами.
Обласна федерація легкої атлетики, посилаючись на багаторічний досвід проведення турнірів із спортивної ходьби, має намір у 2015 році розіграти в Івано-Франківську Кубок Європи. Вікторія Гордієнко, Ігор Химанець, Сергій Щочкін. Новини на вежі.